Про що свідчить масштабний обмін між Україною та Росією? Чи піде Путін нарешті на припинення бойових дій? І де ж закінчиться той літній наступ, який він все-таки вже розпочинає? Про це сьогодні говоримо із політологом Вадимом Денисенком. Рада вас вітати.
Вітаю вас.
Ну і дійсно сьогодні така позитивна новина, що розпочався масштабний обмін, про який анонсували раніше, про що домовлялася українська та російська делегація у Стамбулі, про обмін 1000 на 1000. Поки що не знаємо точних цифр, скільки ж вдасться повернути нарешті наших військових, а можливо і цивільних додому. Але все-таки для вас те, що Путін на це пішов, про щось свідчить, чи це суто така єдина домовленість між Путіним і Трампом?
Ну, дивіться, з однієї з першого потрібно почати з того, що насправді це прекрасна подія для нас. Справді тисячі людей повертаються, і це за будь-яких обставин це величезний плюс, і це справді дуже супер позитивна новина. Якщо говорити з точки зору воєнної, з точки зору переговорної, це не означає взагалі нічого. Тобто Путін розумів, що йому потрібно Трампу дати хоч щось для того, щоб той міг говорити про те, що переговори тривають, що Путін готовий йти на якісь компроміси, про те, що Путін готовий до якихось поступок і так далі, і так далі. Але все, що я розумію про Путіна, починаючи з 2014 року, починаючи з АТО ще, я можу сказати, що <clears throat> Путін завжди в таких випадках достатньо легко розстається із своїми заручниками. Якщо він розуміє, що йому для чогось потрібно віддати 1000 полонених, він, не задумуючись, це робить. Але це не означатиме, що він зробить будь-який інший крок в будь-якому іншому напрямку. Тому, на жаль, якщо хтось трактує для себе цей обмін 1000 на 1000 як початок якогось більш широкого діалогу, більш широкого, скажімо так, шляху до початку перемир'я, то я так не вважаю. Я вважаю, що це насправді для Путіна не означає нічого, <clears throat> як мінімум, тому що йому взагалі людське життя взагалі не означає нічого. А обмін полоненими – це всього-навсього така красива фігура мовлення, направлення виключно на одну людину, повторюсь, на Дональда Трампа, для того, щоб той міг сьогодні написати пост про те, що, шкода, немає його під очима, але він там сказав про те, що а може це початок чогось там більшого, три знаки запитання.
Але знаєте, тут цікаво, чому Трамп почав анонсувати взагалі, що цей обмін почався ще до його початку. Ну, по факту, просто щоб бути першим, знову ж таки, хоч в чомусь.
Ну, безумовно, тут, в принципі, треба розуміти, що він демонструє, що він добився якихось великих поступок. Якби це був обмін 50 на 50, це одна історія. А тут масштабна цифра, 1000 на 1000. Він про це буде говорити сьогодні, завтра, післязавтра. Fox News буде про це достатньо багато писати, багато говорити. Тобто, з цієї точки зору, це частина великої піар-кампанії.
Ну і на підтвердження ваших слів про те, що навряд чи Путін піде на якісь поступки, те, що сьогодні вийшов його підданий Лавров і почав заявляти про те, що цілі СВО не досягнуті і що вони хотіли б захопити, в принципі, усю Україну, не допустять, щоб українці жили русскоговорящі, жили за президента Зеленського, і натякають на те, що тут немає взагалі з ким домовлятися. От про що свідчать ці заяви? Вони нам ближчі, ну, скажімо так, тому що ми звикли це чути від росіян ще з 2014 року, а то й раніше. То тут хочеться розуміти, чи все-таки вони осміліли в своїх заявах якраз таки після цієї розмови з Трампом, тому що до цього телефонного дзвінка якось вони не дозволяли собі таку ж риторику знову повторювати.
Ні, дозволяли. Тобто, в принципі, просто ми зараз живемо там в лазі там мінус там 2 місяці. Да, вони справді пару місяців вони трималися трошки в узді. Зараз, після того, як вони зрозуміли, що Трамп де-факто погодився на те, що наступні переговори будуть після літнього наступу, вони справді осміліли. І все те, що зараз говорить Лавров, Пєсков, вчора Путін про буферні зони, це все велика частина великої інформаційної кампанії, яка називається «Літній наступ». І ця кампанія має кілька цільових аудиторій. Якщо ми говоримо про дві головних аудиторії, про українську і про російську, то <clears throat> для української аудиторії, як би це дивно не звучало, але вони дуже багато в чому повторюють все те, що Україна робила в 2023 році із нашим контрнаступом. Тобто, по суті, це багато в чому дзеркальна історія, яка на сьогоднішній момент покликана зробити тільки одну річ – посіяти паніку і страх серед українців. Тобто вони нагнітають, реально вони нагнітають щодня <clears throat> історії, пов'язані з тим, що все, Трамп вас здав, скоро кінець Україні, тобто ми будемо воювати 21 рік і так далі, і так далі, і так далі. Але, ще раз повторюся, це саме за станом на зараз, це виключно інформаційна кампанія, поки що, яка, я сподіваюся, і в майбутньому теж вона не підкріпиться на полі бою. Але головна задача, якщо ми говоримо про українську аудиторію, це посіяти страх і паніку. І в цьому ж контексті, між іншим, знову відновилися тези про нелегітимність української влади. Тобто Лавров це був не перший, хто це сказав протягом останніх 3 днів. Нагадаю, що перед Стамбулом, судячи з того, під тиском Трампа, Путін заявив про те, що так і бути, я нібито готовий розмовляти вже і з українською стороною. Як тільки Трамп сказав про те, що все, я розпочну наступні переговори, ну, він не сказав, але дав зрозуміти, розпочну переговори після літнього наступу, вони почали говорити про нелегітимність Володимира Зеленського. І я думаю, що це буде одна із вагомих складових цієї піар-кампанія, яка зараз буде запущена і буде стріляти з усіх гармат російських, я маю на увазі інформаційних, по Україні. Якщо говорити про російську аудиторію, тому що тут теж важливо, в принципі, що вони транслюють цю історію на Росію. І якщо ми говоримо про російську аудиторію, то ця риторика пов'язана виключно з одним. 70% росіян вважали, що ось-ось буде мир і ось-ось наступить, в принципі, підписання якогось договору. В зв'язку з цим вони, в принципі, ретранслюють цю ж саму історію, яка у нас тут подається в тому, що ви повинні злякатися і втікати. На території Російської Федерації вона транслюється наступним чином, що, дорогі росіяни, вам треба потриматися ще кілька місяців, українці зараз посипляться і після цього наступить мир. Тобто їм потрібно згладити цю історію, згладити це розчарування оцих двох третин, чи навіть майже трьох четвертих росіян, які вірили в те, що ось-ось і наступить мир.
Знаєте, стосовно виборів хочу повернутися. А як ви думаєте, чи буде Трамп вимагати від України проведення виборів? Тому що один раз такі заяви від нього лунали. Чи міг Путін переконати Трампа, що немає про що домовлятися з цією владою? Чи все-таки, і потім ми пам'ятаємо, Трамп виходив зі словами, що в когось занадто велике его, знову, можливо, там натякав на Зеленського, то тут хочеться розуміти, чи буде Трамп тиснути на нашу владу.
Ну, дивіться, коли ми аналізуємо те, що буде чи не буде робити Трамп, ми можемо аналізувати від збору і до обіду. Тобто, в принципі, чи існує така вірогідність, да, чи існує вірогідність, що буде прямо протилежне, теж да. Тому, <clears throat> ну, в принципі, я не здивуюся, якщо в якийсь момент ця риторика знову відновиться. Але поки що, я думаю, що зараз росіяни виключно запускають цю історію, перш за все, точніше, вони запускаються для України. Я думаю, що на певний момент буде сказано про те, що ну, буде проводитися одна єдина думка, що якщо з'явиться інша влада, то, може, з цією владою вони готові будуть розмовляти, але ми всі прекрасно розуміємо, що вибори в цей момент – це, безумовно, посіяти неймовірно страшні роздори всередині країни. Тому що ми розуміємо, що з'явиться 7-8 політичних сил, всі вони будуть між собою так чи інакше політично сваритися, будуть з'являтися ті чи інші провокації. Я не говорю про такі речі, як легітимність цих виборів і так далі, і так далі. Але з точки зору того роздора, який буде всередині суспільства, ну, я, чесно кажучи, навряд чи думаю, що це буде в плюс нам, і тому я думаю, що тут Україна зробить все від себе залежне, щоб ніяких виборів в найближчі місяці точно не відбулося. Ну, в 2025 році, я б сказав навіть так.
Стосовно буферної зони, ви також згадували, Путін вчора про це говорив, що 15 кілометрів може бути встановлена ця зона, і натякали також на Сумську, Харківську області, і також казав, що він, звісно, хоче захопити всю Луганщину і Донеччину. Чи вважаєте ви, що крім ось Донбасу, Луганщини і Донеччини, він дійсно може піти так само на Сумський напрямок, на Харківський? Ми бачимо, що наступ на Харківщині вже точно розпочався, тому що про це повідомляють, зокрема, військові. То тут хочеться розуміти, вони хочуть для їх захопити повністю, чи дійсно хочуть створення якоїсь ефемерної з цієї буферної зони, а якщо вона має бути, то вона має бути і на їхній території теж виходить.
Ні, вони не мислять свою територію, і зараз їм потрібні слова про буферну зону, тому що вони розуміють, що ніяких повністю областей вони захопити не зможуть. Але тому їм потрібно, це насправді такий собі ефемізм, коли можна захоплення будь-якої території називати «ми створюємо буферну зону». Це вже не те, як у 2022 році про те, що ми захопимо всю Україну, а ми створюємо буферну зону, яка там забезпечить там стабільність на території Російської Федерації. І таким чином вони риторично <clears throat> відгороджують себе від тих провалів, які, я впевнений, будуть, і я сподіваюся, що їм не вдасться нікуди особливо просунутися. Тому що, ну, в принципі, на Харківщині вони так чи інакше, цей наступ почався приблизно, скільки там уже, місяців 7 чи 8 тому, я зараз уже не згадаю. І він, в принципі, триває, але без якихось там вагомих, на щастя для нас, і сподіваюся, що так і буде, без якихось вагомих територіальних втрат для України. Тому поки що буферна зона, це, ще раз повторюсь, це на сьогоднішній день, це такий собі ефемістичний вираз для того, щоб скажімо так, відгородити себе від можливих майбутніх провалів і щоб тебе потім не питали, а що ж ти пообіцяв там захопити всю Харківщину чи Сумщину, а тобі не вдалося нічого. Буде завжди можливість сказати, що у нас є буферна зона. І причому, чому вони не говорять, що буферна зона буде 10 кілометрів, 20 кілометрів чи там 100, як деякі російські пропагандисти вчора почали заявляти.
Та, ну мені ця історія була схожа трошечки з заявами Келлога про 15-кілометрову зону з однієї сторони і виходить 30-кілометрову з іншої, але тоді виходив Зеленський і казав, що немає таких реальних, скажімо так, зараз основ для того, щоб обговорювати цей сценарій. І взагалі, ну, ніхто про це думати навіть і не збирається, тому що багато міст тоді опиниться в цій якраз таки буферній зоні. Що робити з Херсоном, так само Запорізька АЕС може опинитися. Ну, тобто поки що це дійсно, можливо, просто вкиди такі російські. Але тут хочу вас запитати.
Ну, Путін, я дозвольте, просто щоб ми розуміли, що Путін вперше про буферну зону сказав всередині 2023 року.
З того моменту, так чи інакше, Путін кілька разів говорив про буферні зони. І вчорашня просто заява – це не перша заява. Тобто, ще раз повторюсь, він всередині 2023 року ще вперше в кінці, точніше, вибачте, 2023 року він вперше сказав про буферну зону і створення буферних зон. Тому це не перший раз і, повірте, вони завжди повертаються до своїх старих наративів, вони не востаннє це говорять.
Мгм. Ну, а стосовно того, що могло би змусити Путіна призупинити війну або взагалі її закінчити, якщо говорити про санкції від США, яких ми, мабуть, так і не дочекаємось, або, можливо, дочекаємось, на вашу думку, цікаво буде про вторинні санкції ось цих 500% проти Китаю та Індії, які можуть запровадити. Ліндсі Грем цей законопроект розробив і каже, що у них вже є більшість у Сенаті, то чи дійсно це могло би стати, скажімо так, важелем впливу? Але поки що експерти стверджують, що навряд чи хтось їх запровадить, де й ті санкції, які запровадили в ЄС, теж не суттєво вплинуть. То, на вашу думку, чи вплинуть вони на росіян, ті, що вже запроваджені ЄС, і чи запровадять все-таки США?
Ну, дивіться, чи впливають санкції на Росію? Вони дуже сильно впливають. Звичайно, можна повторити за Путіним, що <clears throat> санкції роблять їх тільки сильнішими. Ну, це міфологія. Тобто це видно по всьому від проблем із <clears throat> борщовим набором і закінчуючи тим, що на сьогоднішній момент там Росія технологічно починає відставати від всього. Ну, одним словом, вона починає різко провалюватись технологічно в цілому ряді галузей. Але чи вистачить грошей Путіну на війну в 2025 році і як мінімум на половину в року 2026? Так, їх вистачає, тому що накоплені достатньо великі запаси, і якщо щось вирізається, то це вирізається виключно цивільні програми, пов'язані із інфраструктурою, ремонтами там, і так далі. І так далі. Тому <clears throat> це один момент. Другий момент, якщо ми говоримо про санкції Ліндсі Грема, я не дуже вірю в те, що найближчим часом це буде прийнято. Чому? Тому що як тільки будуть прийняті цей законопроект реально передбачає глобальну сварку із Китайською Народною Республікою, а США зараз почали переговори із Китаєм. Другий момент – це призведе до конфлікту із Індією, ключовим, можливо, найбільшим взагалі ключовим союзником США в цьому регіоні. Чому? Тому що Індія і Китай – це два найбільші покупці нафти. Чи можна замінити російську нафту для Індії, наприклад? Так, можна, але для цього потрібно провести достатньо масштабні, складні двосторонні переговори там США, Індія, США, Саудівська Аравія, США, Арабські Емірати, США, можливо, ще хтось. І тоді через там умовних там мінімум 6 років, 6 місяців можна говорити про те, що ці санкції там можуть почати працювати. Поки ми не бачимо навіть натяків на те, що подібні переговори починаються. А якщо вони не починаються, то я не вірю в реалістичність подібних сценаріїв. На жаль, в принципі, це прекрасно розуміють і в Росії, і Росія також <clears throat> дозволяє собі те, що вона дозволяє на сьогоднішній момент, тому що вони розуміють, що вірогідність введення подібних санкцій або початку подібного сценарія в найближчі 6 місяців майже нереалістична. Знову ж таки, все це можна зробити, але ми це лакмусовими папірцями будуть переговори, перш за все, навколо Індії, навколо постачання нафти для Індії, як ключового партнера Сполучених Штатів Америки в цьому регіоні. Тому, на жаль, я достатньо скептично ставлюся до можливості в якійсь там короткостроковій перспективі чи навіть в середньостроковій перспективі прийняття подібного закону.
Угу. Ну і стосовно того, чи може зустрітися українська сторона з російською делегацією, який це може бути майданчик, тому що ми побачили вперше за довгий час 22-го року, як зустрічалася наша делегація українська у Стамбулі, то тут хочеться розуміти, чи наступним майданчиком може стати той же Ватикан, про який зараз активно говорять, чи Швейцарія, чи так само Туреччина. І чи потрібно нам взагалі найближчим часом проводити переговори, крім обміну, чи є точки дотику, в яких ми можемо зійтися, тому що, очевидно, на припинення вогню Росія не йде, якщо її не залякали, скажімо так, європейські партнери санкціями, що вона мала 12 травня тоді піти на припинення вогню, то навряд чи вона зараз на це погодиться. Чи ви все-таки бачите, що може бути інший сценарій, і про що тоді можуть домовитися делегації?
Я вважаю, що в найближчі місяці, тобто до закінчення літнього наступу, до умовного там жовтня, листопада, грудня, результативність переговорів буде наближатися до нуля. Тобто це перший момент. Другий момент, на жаль, ми опинилися от сьогодні буквально в дуже складній ситуації, тому що несподівано різко загострилися стосунки США і ЄС, коли сьогодні Трамп зробив заяву про те, що він буде вводити 50% мита на європейські товари. Здавалося б, місяць тому ситуація стихла, здавалося б, уже <clears throat> лінія, яку, скажімо так, вів і міністр фінансів, і Ілон Маск, на те, що замість того, щоб вводити великі мита, треба ввести нульове мито і обнулити взагалі всі мита і створити таку собі зону вільної торгівлі. <clears throat> Несподівано все перевернулося знову на 180 градусів, і Трамп заявляє про те, що він збирається вводити ці мита. Насправді в цьому є глобальна проблема для нас, тому що для нас переговори в трикутнику Україна, США, Російська Федерація в стамбульському форматі, в будь-якому іншому форматі, це, чесно кажучи, найближчим часом це нульова результативність. Для нас набагато важливішим були переговори в трикутнику Україна, ЄС, США, де ми були частиною переговорного процесу ЄС. І от зараз оце загострення для мене є дуже таким тривожним і реально достатньо складним викликом, тому що ми не розуміємо до кінця, як далі себе буде поводити Трамп, чи піде він по тому сценарію, як було з Китаєм, коли він почав вводити там 100% мита, а потім через 2 місяці відкатився і почав знову переговори, чи все ж таки вдасться загладити цю ситуацію. Але це, безумовно, додає дуже серйозної турбулентності всій ситуації, <clears throat> всій тій ситуації, яка є зараз. Тим більше, що давайте не забувати, що без грошей ЄС ми рухатись далі не зможемо.
Ну, а от якщо уявити найгірший сценарій, так, дійсно, там США вводять мита проти ЄС, ЄС відповідає дзеркально. Ми, наприклад, навіть ще гірше, так, американська допомога нам більше не надходитиме, якщо Трамп не ухвалюватиме рішення щодо нових пакетів допомоги. Що ще можна уявити? Виводить, наприклад, США війська із Європи. Які можуть бути ось наслідки такого сценарію? Це найгірший, на вашу думку, чи Трамп може ще далі піти?
Ні, це найгірший сценарій, гірше, чесно кажучи, тяжко придумати, і тому я сподіваюся, що до цього не дійде. Ну, не треба забувати, що все ж таки
Ну, це якщо Китай нападе на Європу, це, мабуть, ще буде <laughs> найгірший такий вже.
Китай не збирається ні на кого нападати, точно так же, як і Росія не збирається ніде застосовувати ядерну зброю. Тобто це міфологія. <clears throat> Ну, це навіть не Китай нападає на Європу, це нісенітниця навіть. Це, ну, станом на сьогоднішній момент це виглядає як ну, просто повний ідіотизм. Ну, в даному випадку ми повинні розуміти, що головна геополітична битва світу йде за Європу, за те, на чиїй вона буде стороні, на стороні США чи на стороні Китаю. Ну, в даному випадку, якщо США будуть робити подібні речі, я не здивуюся, що Європа почне певний дрейф в сторону Китаю. І тут нам насправді, ну треба розуміти, що вибору не так багато для нас. Тобто те, що ми посварилися з Китаєм, те, що ми, ну, по суті, знаходимося в найнижчій точці стосунків із Китайською Народною Республікою, це, звичайно, є величезним негативом для нас.
Мгм. Ну, а як ви думаєте, взагалі, чи варто нам буде йти на припинення вогню, якщо все-таки партнери нас до цього схилятимуть, якщо до нас не будуть йти додаткові пакети військової допомоги від США, і теж різні аналітики і розвідки стверджують те, що Росія якраз таки може провести цей наступ і розраховує на те, що ми посипемося якраз таки без підтримки, а поки Європа там передасть нам зброю, то буде занадто пізно, і тому Путін розраховує, що ми просто виснажимось і підемо на це припинення вогню. Чи вважаєте ви, що це буде правильним рішенням іти на ось такий варіант?
Я вважаю неправильно обговорювати взагалі настільки апокаліптичний, футурологічний сценарій, який на сьогоднішній момент має вірогідність там не більше там 1-2%. Тому з цієї точки зору я просто хотів би, щоб ми розуміли чітко, що все те, що ви сказали, да, воно має свою вірогідність, але ця вірогідність наднизька на сьогоднішній момент.
Ну, це приємно чути, і хочеться дійсно, щоб це відповідало реальності, тому що, ну, як то кажуть, хочеш миру, готуйся до війни, тому ми звикли, українці, мабуть, готуватися до найгіршого, щоб потім не було ось цих завищених очікувань, це однозначно. Хотілося б дійсно побачити той справедливий мир, на який ми усі, звісно, заслуговуємо, і хочемо побачити якомога більше наших військових, які повернуться з полону, можливо, і цивільних, і сподіваємося, що Росія поверне і викрадених дітей з території України. Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю, що говорили з політологом Вадимом Денисенком.